Відчутно подешевшали, а деякі тепер коштують як до повномасштабної війни. Овочі борщового набору, кажуть експерти, здають цінові позиції. Це пояснюють хорошим врожаєм, зокрема у фермерів із північних, центральних та західних областей. Але занадто радіти не радять, бо вже скоро вартість городини знову може поповзти вгору. Тож, що, зрештою, здешевшало і наскільки може здорожчати згодом, кореспондентка ТСН Олена Лоскун у всьому розбиралась.
У полі працює техніка. Фермери збирають те, без чого справжнього українського борщу не буває.
Ми вирощуємо голландський буряк, дуже добрий, смачний, один із елементів борщового набору.
Цієї осені, каже Максим Корчак, роботи почали аж на місяць-півтора пізніше через затяжні дощі. Прибрати буряки треба із 22 гектарів.
Наприклад, якщо ми збираємо буряка 80 тонн з гектара, 800 центнерів, то я думаю, що в цьому році продажної буде 60. Минулого року ми зібрали 45 тонн.
Поруч ще й 10 гектарів моркви. Вона теж вродила щедро. Скільки там може бути грамів у тій?
Я думаю, що 300 грамів десь. Якщо в минулому році у нас морква десь була 50 тонн з гектара вже продажної, то ми в цьому році, я думаю, очікуємо 70.
Похизуватися чималими зборами може не лише пан Максим. За підрахунками експертів, урожайність деяких видів овочів аж на 30-40% вища, ніж минулоріч. Як наслідок, вони, кажуть, подешевшали.
Якщо ми сьогодні говоримо про овочі борщового набору, то в жовтні місяці ціна зменшилася практично на 5-6% порівняно із вереснем місяцем.
Цибуля ріпчаста, вона коштує 8 гривень на ринку. Це капуста білокачанна. Вона вдвічі дешевша, ніж у жовтні 2024 року. Коштує приблизно 12 гривень.
Про зниження цін на прикладі власної продукції розповідає фермер із Київщини Максим Корчак.
В минулому році ми продавали буряк з осені по 12 гривень, 10-12 гривень. В зимовий період, в лютому, в березні місяці, ми продавали буряк по 15-16 гривень. Це зараз ціна, яку нам пропонують, 6 гривень. У нас морква в сезон, от вересень-жовтень, йшла 15-16 гривень. В лютому місяці морква коштувала 20-22 гривні. Зараз морква коштує 7-8 гривень.
Але такі низькі ціни на городину, про які говорять експерти та фермер, не скрізь.
Це біла роса, то гренада. 30 гривень.
Це один зі столичних ринків. Тут багато років поспіль торгує пані Олена. Овочі вона привозить із Вінниччини.
Капусточка 30 гривень воно. Бурячки теж 30, морква 30.
Неподалік ятка пані Людмили із Київщини.
Картошка вродила, бачите, яка красива ось картошечка у нас.
Ну що, буряк уродив, солодкий, добрий, морква, гляньте, яка торфяна. Ціни 40, 40, 30.
Обидві продавчині кажуть, цьогоріч урожай хороший і у них, а от ціну обґрунтовують так.
Ну, ми ж перевозка, за місце платимо, дорого обходиться дуже.
В магазині, може, рекламують його, возять там тонами, а ми потрошку возимо, я знаю. Домашніх, що ж стільки вложено, хочеться щось ж заробити на ньому чи як.
Експерти пояснюють, деяким аграріям, які вирощують значно більше, ніж звичайні селяни, ціни на свої овочі доводиться урізати ще й через відсутність місць для зберігання.
Взагалі при сухих умовах це ідеально, щоб проходила збиральна кампанія. А от коли йде дощ, волога в овочах накопичується. А, на жаль, от овочесховища не у всіх є фермерів, де можна контролювати вологу, там висушити.
На сьогоднішній день в господарствах знаходиться площадь зберігання десь в межах 350 тисяч тонн. Додаткова потреба ще складає десь в межах 340 тисяч тонн. Якщо говоримо за сховища, ми втратили в межах 280 тисяч сховищ, які знаходились на окупованих територіях.
Будівництво сховищ – задоволення не з дешевих, тому держава уже розширила програму доступних кредитів на їхнє зведення.
Якщо будувати сховище на 10 тисяч тонн, то вартість будівництва десь в межах 125 мільйонів.
У пана Максима сховище для буряків є. Воно не високотехнологічне, без холодильників, але з вентиляцією. Щоб туди закласти та зберігати овочі, потрібна електроенергія. Утім, через російські обстріли світло вимикають, тож знадобився генератор.
Нам потрібен генератор, тому що нам потрібно мінімум 40-50 кВт для того, щоб забезпечити нашу всю ці лінії виробничої потужності електроенергією. Генератор такий коштує десь 300-500 тисяч гривень.
А ось сховок для моркви добудований ще не до кінця.
1,5 мільйона нам вже обійшлося.
Що ж буде із цінами на городину далі? За словами фахівців, вже незабаром вона знову може подорожчати. Чи набагато, усе залежатиме від кількох факторів. Зокрема, скільки якісних овочів фермерам вдасться закласти у сховища та, звісно ж, якою буде ситуація із енергосистемою.
Якщо брати, наприклад, досвід минулого року, то може бути взимку взагалі там відсотків 20, а якщо навесні, якщо буде зовсім все погано, ну це песимістичний сценарій, то це може бути 40-50%.
Що ж до фермера Максима Корчика, то він овочі одразу з поля збувати не поспішає. Для нього, каже, головне – максимально зберегти вирощений урожай.
Тому зараз в пріоритеті зібрати його в сховище.
Олена Лоскун, Михайло Путята, Валентин Шилко, Андрій Хлус та Андрій Романок. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.